Друзі, вітаю! Хочу відповісти на один коментар. Я його вам прочитаю повністю, тому що він вартий того. Суперовий канал, таких не зустрічала на просторах інтернету. Дуже дякую, це мега приємно. Маю питання, але не маю в кого спитати. Якщо не знаєте, в кого питати, то питайте в мене, це звичайно. Поясніть, будь ласка, коли можна скористатися вакацією складкових ЗУС для діяльності працює 7 місяців? Дякую за відповідь. Цікаве запитання. Дякую, що запитали, тому що, до речі, ніхто того не питав. І перш за все хочу сказати те, що це ввели недавно, і за того більшість людей навіть не знає про ці вакації від ЗУСу, але скористатися з них можна один раз в календарний рік. Це ввели недавно, тому в 2024 році можна було тільки в листопаді скласти внесок для того, щоб в грудні не нараховувався ЗУС. І тепер